Всі за мною. Ми починаємо з Золотих воріт нашу прогулянку і запрошую вас з собою. Сьогодні 12 липня. Я впевнена, що десь через дня 3 ви побачите це відео на моєму YouTube каналі. Ви точно захочете відвідати ці місця. Перше, що ми побачили на Золотих воротах, як гуляють з кішкою. На Ютубі Taisiya Vozna побачити свою кішку. Як її звати?
Раста.
О, Раста, можна мені пройти?
Конечно.
Ага, все. Заходьте, побачите свою Расту. Одразу, як ви зараз будете проходити біля Золотих воріт, можна попити каву.
Вийшовши з метро, пройшовши через кав'ярню, ми прямували на вулицю Ярославів Вал в ліву сторону, де дуже часто на цьому місці ви зустрінете ось такі квіти. Я обожнюю, як на вулиці їх продають. Це я вам зараз показую, звідки ми прямували. Адреса тут Ярославів Вал 1. Це будинок барона або ще замок Підгурського називається. Не знаю точно і як правильно. Потрібно про це почитати і загалом краще прийти на вихідних сюди на екскурсію. Ми були в будень день, тож екскурсії в нас не було, а просто нам показали кімнати, провели по будинку. Це ми зайшли через другий вхід, там два входи, через церковну крамничку. Я так зрозуміла, що саме це вона так і є. Тут ікони продаються, різні срібло, прикраси. Ви як будете тут, обов'язково загляньте сюди. Тож ми зайшли, заплативши за те, що нам просто покажуть кімнати, по 150 гривень. Ви подивіться, яка красота. Нас зустрічають 4 поверхи. Почали нам показувати. Думаю, піднялася спочатку на 4-й поверх.
Четвертий поверх, але тут все було зроблено під офіси. Дивіться, які двері тут.
Це ми на 4-му поверсі піднімаємося на самий верх оглядову. Так як повністю все приміщення викуплене одним власником, верхній поверх зробили під офіс.
Раді цієї красоти варто було зайти. Яка красота! Боже.
Боже, яка тут красота, це мрія тут жити. Подивись, вон яке віконечко маленьке, подивись. Ну, тут вікна поміняли, кажу. Тут місце. І же ж теж тут торкався цей камінь. Так, це ми на другому поверсі. Тут, напевно, навіть підлога збереглась, да? Те, що я люблю. Вікна. Боже, який столик. Який столик. Яка красота. Який ж. Ого. Бачиш? Вау. Ти сюди. А тут наче два ока дивляться, бачиш? Ого, яка тут мрія. Я хочу все попробувати. Він же ж торкався.
Сама заторкала.
А цей камін взагалі якийсь особливий.
А це тут щось розказують, так?
Лекції у нас проходять.
Боже, Слава, ти подиви, яка красота. Це плиточки, бачиш плиточки? Це ж можна теж таке вдома зробити. Оце таке вікно. Ще одна зала. Ну це вже така сучасна люстра, да?
Да, я думаю, що
О, дивіться.
не ті часи.
Які двері. І така ничка. Нам теж треба, Слав, таке. Будемо жмурки.
Да, тут такі встроєні шафи <laughs> робили.
А там ліжко.
Тут вже так зроблено під сучасне, але все одно стеля, дивіться, яка гарна. Ну, це, напевно, не вітра, а ось на дверах вітраж. Там наклеєно, здається. Ну і вікна, вікна тут взагалі. А що це таке? Це картина якась?
Да, то на стіні.
Дивіться. І вже зараз ми виходимо з цього будинку. <laughs> Чоловік підіграв, відкрив двері. Ви подивіться, яка краса. Можна виходити сюди.
Та не треба. Люди ще люди. Може, тебе не впускали?
А що тут написано? Дивіться.
Клеймо завода виробника.
Представте, навіть от такі кирпичі з будинку то понаходило. Лондон. Слав. Тут написано Лондон.
Добре.
Далі ми повернулися назад до Золотих Воріт і вирішили зайти в архітектурну пам'ятку Золотих Воріт, побути там всередині. Просто ні я, ні чоловік не пам'ятаємо, чи навіть були колись тут на екскурсії. Вартість квиточка 80 гривень.
Як говориться, Золоті ворота – то є головна брама стародавнього Києва. Моя вам порада, коли будете тут на екскурсії, обов'язково беріть гіда, екскурсовода, а щоб вам розказали, показали все. Тому що якщо ви тим більш не підготовлені і дуже мало читаєте перед тим, як йти кудись, то це дуже гарно виручає. Вам тут багато розказувати не буду історичних фактів, тому що мій YouTube не канал «Культура», тож не буду перетворювати це все. Але те, що варто сюди прийти, то це точно. Хто, звісно, любить історію і ті, хто хоче про неї ще більше дізнаватися. Тож обов'язково зайдіть, багато часу це не займе, а враження точно будуть. Ми ще вирішили пройтись трішки по сходам і піднятися на саму вершину. І не пошкодували. Далі ви побачите, що ми побачили. Це другий поверх оглядовий такий майданчик, можна так сказати. І звідси теж непогано видно Київ, центр Києва. Коли ви там будете, обов'язково звертайте увагу на стіни, розглядайте все і скрізь, і побачите дуже цікаві речі старовинні.
Так, дійшли ми на саму вершину. Тут можна звідси подивитись.
Друзі, тим часом не забувайте коментувати, ставити лайки, підписуватися, тому що ми тільки подивилися половину відео, попереду ще багато чого цікавого. Не переключайтесь, додивіться до кінця.
<laughs> Он метро Золоті Ворота. Ми тільки що прийшли з замку, з будинку барона і вже на Золотих Воротах. Тут не менш красиві краєвиди з балкончика. Як гарно.
Це, як я прочитала, на самому верхньому поверсі церквушка. Так, вона тут без ікон, без нічого, але раніше тут була церква, якщо я правильно це зрозуміла. Все, що тут є, то ось цей вівтар. Зараз я його ближче вам покажу.
Дуже це все гарно виглядає. Далі покажу вам те, що мені дуже сподобалось. Кусок плити вівтарної огорожі. Ви подивіться на сам малюнок. Так, там зображений кленовий листочок. Якщо ви знаєте бренд Van Cleef, ви зрозумієте, що дуже багато брендів брали логотипи, свої малюнки з історії. Так як говорила, що сьогоднішній день в мене все заплановано, куди і як ми будемо йти, але, чесно кажучи, в який заклад, де ми будемо обідати і пити каву, в мене не було записано. Є окремо в запаснику, які б я хотіла заклади відвідати, так, це є. І тут ми, йшовши після Золотих воріт в сторону Софії Київської, ми побачили ресторан «Завертайло», другий, який відкрився в центрі біля Софії. І я чоловіка говорю, саме тут ми будемо обідати, тому що в мене це записано відвідати. Тож запрошую вас, разом відвідаємо. Естетика ресторану починається одразу з вивіски, як ви бачите, дуже гарно, красиво написано, гарним шрифтом. Давайте так. І все, як я люблю, в мінімалістичному такому стилі, сіро таких бежевих тонах, дуже гарно. Мені дуже подобається в цьому ресторані, що одразу воду подають. Тобто вона в них безкоштовна. Це дуже-дуже правильно, тому що людина перед тим, як каву пити, повинна водичку попити спочатку. Тут дуже смачна випічка. Це я вже тут на другому поверсі, і другий поверх не менш естетичний і красивий, дуже гарно. Особливо ці люстри, це загалом окрема, окрема тема. Тут ми замовили страву, і я вам не можу сказати, як вона називається, тому що забулася. Можна мені подивитися. Дуже ситно, це там пару видів сирів, так запечений з хлібчиком. У мене чоловік замовив просто бутерброд з хлібчиком. І каву ми замовили. Це ми сіли на першому поверсі, біля вин та біля віконечка. Дуже гарно, окрім ремонтних робіт. Не відійшовши далі навіть і 50 метрів від Завертайло, я одразу побачила ще один ресторан з мого списку «Бути Софіє». Це інстаграмний такий ресторан, знаходиться на території собору Софії Київської. Тож ми вже наїжені, але ми не могли не зайти сюди.
І запрошую вас відвідати, побачити саме цю атмосферу ресторану. Дуже гарно. Одразу з надвору і не зрозумієш, яка краса на тебе там чекає. Одразу те, що здивувало, це підлога при вході, а прозора, скляна, тому що там збереження ще та колишня підлога, це просто неймовірно. Далі проходимо через такий коридор, з правої сторони ви ще побачите кухню їхню, і там вас зустрічає багато, а на вулиці адміністраторів, офіціантів, всі в такій гарній формі, дуже так естетично. І, як ви бачите, вже красу, то щось неймовірне. Дуже мені сподобався ресторан. Чоловік мій вже там сидить. Ми замовили замість кави, ми замовили морозиво. Як ви бачите, недаремно говорять, що це одне із самих інстаграмних ресторанів Києва. На фоні Софії Київської їсти морозиво в затишному, красивому, озелененому ресторані – це неймовірно. Ну а далі ми прямуємо через Софіївську площу і йдемо в сторону Андріївського спуску. Тут ми вже спускаємося по Андріївському спуску. Як ви бачите, хто тут був, знайомі місця. Перед нами замок Річарда, який відреставрували і зараз всередині там ремонт йде позаду Андріївська церква, яка, на жаль, закрита. Ми б теж туди б зайшли б обов'язково. Знову ж тут проходимо поряд замок Річарда. І одразу хочу сказати, що ви звернули увагу на продавця, який тут поряд стоїть і продає всі речі.
Не тільки дерев'яне, тут багато всього, але це мене дуже, дуже, дуже здивувало. Тут такі різні шарики, масажі гуаша ось такого вигляду. Такі.
Це унісекс. Як на вас налізе, будь ласка.
Ось. А яка ціна такого? 300 гривень, так? Да? Просто я знаю, що вони набагато дорожчі.
Як ти думаєш, Каріні взяти?
Тут ложечки, лопатки, все, що хочете. Ось така ложечка. Боже, все, що хочеш. Як будете проходити Андріївський спуск, не забудьте підняти голову вверх, коли будете проходити тут поряд. Дивіться, як красиво.
І на завершення ми ще зайшли в львівську майстерню шоколаду.
Не стримали, замовили ось такий топлений шоколад. Він неймовірно смачний. Дуже раджу, обов'язково зайдіть. Я вам буду дуже вдячна за коментарі, лайки, перегляди. І загалом будьте активними в мене на каналі. Реально стараюся і в подальшому буде ще багато чого цікавішого.
А я поки що нам всім бажаю найскорішої.
Скорішої перемоги, щоб наступив мир. І ми в цьому році вже святкували, веселились і раділи перемозі України.